Ай, блін. Що в мене так все болить? О, привіт. А, блін, капець. Як вроде мене машина переїхала. Що то я не пам'ятаю, що вчора було. Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. А в коментарі. Я вспомнила. А! Ого! Оце трешняки були вчора. Напишіть в коментарях, як ви, блін, відмітили свій новий рік. Я вам зараз розкажу. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
О, добрий ранок. А що це ти так рано вернулась?
Та просто скучно було. А я бачу, у вас тут було дуже весело.
Угу, і не кажи.
А що случилось?
Ой, Лена, давай не щас, так голова болить, що це ужас.
О, привіт.
А з тобою що?
Пошли розкажу.
Дуже смішно, мала, от прям обрегочешся.
Та ні, ма, я не сміюсь.
Оце хороше кіно, це мюзикл.
О, добрий ра... А що?
Лена, з Новим роком і більше нічого не питай.
Ладно.
Та що, я оставляю, хай буде це кіно.
Що, Лена, а таких трешняков я не ожидала.
Ну, я внимательно слухаю.
Може, тобі зганять попкорн купить?
Мала, не тяни время, давай, рассказывай, мне ж интересно, что случилось.
Короче, началось все вчора.
Господи, куда столько мяса? А це якраз підійде. Мам, ні, не цю бери каструлю, возьми поменше. А яка різниця, яку каструлю брати? Ти хочеш зварити дві тарілки холодця в що, в 5-літровій каструлі чи що? Вона мені щас надо. Хто тобі сказав, що я хочу дві тарілки цього холодцю зварити? Мені треба 10 літрів зварити, так що мені треба ще дві такі каструлі. Господи, мам, хто його буде їсти? Скажи мені, пожалуйста, воно потім все викинеться. Гришка буде їсти холодець, мала он любить, да, доця?
Ні.
Та, то ти ще мій холодець не їла. Мамкин невкусний, а мій смачний. От попробуєш і побачиш. Я не поняла, а що це ти цокаєш? Бо мені надо щас ця каструля, а ти мене даже не спрашуєш і береш. Так, мені теж надо ця каструля. Так, все, хто перший став, того і тапки. Ну, от того і цокаю.
Сонечко, які бабушка зараз зваре смачні легені, зроблю ще подлівку з курячих сердечок, та печоночки пожарю, а бичачий хвіст, який я купила, отакенний. Завтра такий буде суп вкусний, от побачиш.
Фу, бабушка, ти що, блін, як потрошитель чи що? Всі внутрішності з собою привезла.
Мала, ти навіть не знаєш, яка це смакота, це делікатеси.
Щось я і не хочу знати, если честно.
Ну, да, ви ж привикли їсти цю хімію, якою мамка вас корме. Подожди, а що це хімія? Ану, ану, подожди, а ну-ка, давай. Якою хімією я їх кормлю? Ну, а що, хіба ні? Ковбаса, сосиски. Я що, не бачила, що у вас в холодильнику лежить? Подожди, це ж ти привезла 10 видів ковбаси. Що ви з Гришкою тільки ковбасу, тільки вчора хвастала, що ви тільки ковбасу їсте. Я вообще взяла цю колбасу перший раз, я не знаю сколько, за месяца три, наверное, вот так, чисто на стол, і то кусочек порізать. А він її вже вмотиляв. Я дітям всегда роблю з курочкою, і так і запікаю, і варю, і сама делаю сосиски, колбаски. От скажи, мала.
Да, бабушка.
Ой, мала, все равно попробуешь мои легені.
Твої?
Да, сейчас вырежу и пожарю. Да нет, ты что, свинячі.
А, фу, я не хочу.
Так, мала, іди до себе в комнату.
Чого?
Потому що це сейчас будуть розкази, як бабушка в детстве свиней різала.
Ти?
Да, хочешь, расскажу?
Ні.
Короче, дядька Васька тоді напився, я помню, був п'яний, папка мій був на роботі, а нам в цей день надо було заколоть свиню.
Ні, не хочу, бабушка.
Куди ти пішла? Диви, на самом интересном, га? Так, а що ж я хотіла? А, холодець поставить.
Капец, блин, ужас, блин. Я лучше у телефона погуляю.
Мала, ти де? О, мала, ти тут?
Не, бабушка, я больше не буду слухать, блин, як ти свиню різала.
Та ні, я тобі не це прийшла розказувати.
А що?
Я тобі хочу сказати, як курку надо різати.
Бабушка!
<laughs> Та все, все, я шучу. Тут у мене таке діло.
Яке?
Ну, дивись, це ж зараз Новий рік, правильно?
Правильно.
Ми будемо зустрічати свято всією родиною, правильно?
Ну, тоже наче правильно.
Но когось нам буде не хватать, тобі так не кажеться?
Бабушка, пожалуйста, не надо, я тебе умоляю, дуже сильно Богом прошу, щоб не надо казати, щоб Лена з нами на Новий рік сиділа.
Та я не за Лену.
А за кого? Ти хочеш, щоб моя подружка коняка Аліна прийшла?
Хто-хто?
Понятно, ніхто.
Короче, мала, я хочу помирить твою маму з її сестрою, з Олей, з тетєю Олей.
Ти що? Це нереально.
Чого це нереально? Реально, все реально.
Бабушка, ти знаєш, як було в прошлый раз, когда тетя Оля приходила? Мама її гнала мітлой, то що какашка убирає після Діни на вулиці за собакою, а тетя Оля на неї погані слова кричала.
Ну, правильно, а ми зробимо так, що вони вже наконец-то помиряться.
І як ти це предлагаєш зробити?
Іди, возьми у мамки телефон.
На що?
Іди, давай быстріше, потом розкажу.
Щас.
Тільки тихенько.
Ну, я взяла і що?
Все, давай, пиши смс-ку тьоті Олі. Оля, привіт, хочу тебе сьогодні бачить, будемо святкувати Новий рік разом, давай мириться, приходь.
Ти що, бабушка, если мама узнає, що я таке написала з її телефона тьоті Олі, вона мене так кокне, блін, що я потом їй, блін, не воскресну.
Не кокне, я тебе прикрию, пиши.
Подожди, а чого це така моя мама повинна тетю Олю, блін, приглашать, а вроде бы тільки моя мама виновата?
Мала, я тобі сказала, пиши швидко, я на себе беру всю ответственность.
Ох. Я пишу, хай приходить через пару годинок.
Ага.
Ну все, отправила.
О, все, отлично, мала, дякую тобі.
А, бабушка, подожди. На, поклади телефон, там на столі лежав коло ножиків на кухні.
Ага. А ти удалила це сообщение?
Конечно.
Ну все, молодец.
Блин, ти ж, получается, маму подставила. І що це тепер буде?
А, мала, чуєш, коли тетя Оля прийде в звонок, позвони, заведи її, будь ласка, хорошо?
Бабушка, ты шо? Я и так сообщение, блин, отправила, если мама еще узнает, что я ей завела. Все, мені гайки, а подарок, блин, от Санта-Клауса.
Господи, хорошо. Мене тоді позовеш з кухні, я її піду заведу, щоб мамка тільки не чула.
О, хорошо, так буде краще.
Все.
Капец. А, прийшла. Блин.
А, диви, собака, рука застряла.
Эй, пс, бабушка, там тебе кришка гукає.
Підожди, ніде він не дінеться.
Бабушка, він тебе срочно зове.
Мала, в мене руки грязні, я не можу бігти.
Бабушка! <clears throat>
А, точно, це ж йому треба цю таблетку кожен обід давати. Іду й думала, іду.
Ой, фух. Так жарко на вулиці, блін, я нарядилась. Ой, доця, ти ж казала, що ти не хочеш сюди приходити, коли я тобі предлагала. Ма, ну, раз уже вона хоче помиритися, то чого я буду противитися? Тим более, пригласила ж до себе додому, значить, у неї намерения нормальні. А, да, ну, понятно. <laughs> Ну, все, ми на кухні, ти роздівайся і приходь до нас. Ага, хорошо, сейчас прийду. Ой. Господи, що там таке? Гришка твій дуба дав, чи що?
Ні. Оля прийшла. Здрасте, якого чорта, я нікого не звала. Як прийшла, так і піде, не буду я нікого пускати. Ти дивись. Та я вже її пустила. Як пустила? Ти що, совсем чи що? Та я Гришки пішла таблетки давати. Чую, хто дзвонок дзвоне. Дивлюсь, цей ваш екранчик, нічого не видно. Я подумала, що це може прийшли контрольори, показання счетчика знять. Та пішла відкривати, щоб тебе не відволікати від роботи. Откриваю двері, а там Оля стоїть. Що я скажу їй, це моя дочка, що я хіба її випхаю, скажу, йди отсюда. Ви зараз вдвоєм вийдете і підете празднувати у Олі Новий год, понятно? А не тут. Вона сказала, що вона прийшла помиритися, що з родини свято Новий рік і вона хоче помиритися з тобою, щоб все було чики-пуки наконец. Та ти що, з чого це вдруг? Здрасте. Як у вас тут все гарно в домі наряжено? Привіт, оце ж готувались до твого приходу, украшали тут все. Ну, воно видно, бо таку королеву, як я, як надо зустрічати? Правильно, отак надо готуватися. Так, дівчата, давайте так, що, холодець ми вже поставили, вариться, олів'є ти вже нарізала, все остальне потом, попозже трошки. Давайте зробимо перекур, йдемте всі вместе і посидимо там у вітальні, побалакаємо. Ну, йдемте. Господи, допоможи. Ой.
О!
О, мала, привет.
А, здрасте, тетя Оля. А що ви тут робите?
Та ну що, будемо всі вместе Новий рік встречать.
А, понятно. Ну да, веселіше буде. У нас тут така движуха.
Та-да. А де ж Лена?
А Лена, вона у подружки. Вона буде Новий рік у подружки зустрічати.
Фу, понятно. Представляю, як це ви їй вже надоїли, що вона в такий праздник даже від вас тікає. Що це вдруг ми їй надоїли. Ну, ти ж її, наверное, воспитуєш, хоча вона вже у вас очень даже взросла. От вона і тікає туди, де її не контролюють, де вона може себе чувствовать взрослой. А, ну, да. Це ти, наверное, як завжди, по собі судиш. Опа, а ну, чого це? Ну так а хто з 14 год почав з дому тікати? Не я ж? Дівчата! Ну так, конечно, тікала. А що, ти була такою заучкою і зубрілкою, що з тобою не побалакать нічого, що мені скучно було. Ну так от бачиш, і не зря сиділа і учила. Зато тепер зарабатую стабільно і намного більше, ніж ти.
Ну, а кришка, це ти ще такого не бачив. Га? Доставай телефон, блін.
Та ти що, твої виходи на трасу це стабільно і ти більше мене заробляєш, да? Що ти сказала? На яку трасу?
Я ж казала, блін, бабушке.
Тебе мій салон не смущає, ні? Правильно, а яким боком ти на нього насобирала, не хочеш сказати? Чуєш, по собі вообще-то не судять. Я не знаю, де ти там шльондраєш. А у мене є робота, у мене працює салон, працює кучу працівників, так що все окей, не переживай. Я шльондраю? Ха, ти прекрасно знаєш, де я работаю. Да, знаю. Работница года. Сразу после тебе. Ночна жриця любви. Шо-шо?
Щас ти вихватиш? Ти що, офигела? Ти мене проституткою тільки що назвала? Мені больно, не трогай, не тяни волоси. Ай! А, отпусти волоси, тобі кажу.
Ай! Ай! Мама, дай, дай!
Ай, та що ж ви стали? Йдіть, поможіть рознять.
Погнали, Гришка! Вот так вот. А потім ми подивились привітання Зеленського і все, і пішли спать.
Подожди, а де тетя Оля?
А її скора помощь забрала у травмпункт. Там мама їй, кажется, руку зламала.
Да, конечно, офигеть. Если б я знала, що тут так весело, я б до Мілани вообще б даже б і не думала йти.
А що ви там робили?
Та нічого, трошки поїли, що, телек подивились і все. У Мілани щось там кашель, соплі, короче, началась температура, і все, і ми лягли спать. Ну, скучно було, капець.
А, <laughs> ну да, якби ти тут була, теж була б розмальована гарно.
Та да, конечно, я в шоке. Ладно, піду гляну, що там у мами за настроение.
Ой, Лена, не надо, погане настроение.
Ну, хоть з синяком її сфотографирую, когда я ще таке побачу.
<laughs> Закинеш мені?
Хорошо.
<laughs> Прикол, я ж казала, що будуть, блін, трешняки на Новий рік. Ти ж мене ще коняка не бачила. Га?